Приготуємо смачні кабачкові оладки. Для початку кабачок натираємо на крупну тертку. Гарно його віджимаємо від зайвої вологи. Додаємо яйце, ложку сметани і мілко подрібнений кріп. Далі я додала свої улюблені спеції та сіль. 2 столові ложки будь-якого борошна, у мене рисове. І 50 грамів твердого сиру за бажанням. Смажимо на невеликій кількості розігрітої олії під кришкою. Вогонь має бути середнім, приблизно по 2-3 хвилинки з кожної сторони до золотистості. Подаємо зі сметаною, можна навіть ввечері. Ваша талія при цьому не постраждає. Смачного! Зверху млинці рум'яні, а всередині дуже ніжні.